Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік, зі мною відомий український політолог пан Володимир Фесенко. Привітаємо його. Пане Володимире, радий вас бачити. Вітаю.
Вітаю вас.
Дякую величезне, що ви з нами. Ну, Келлог в Києві, Віткофф в Москві. Там Ердоган чи приїде до Києва, чи не приїде, спростовує Наріман Джелял. Ем, у Трампа все ще діє ультиматум Путіна. Ем, ну, багато якихось інсайдів з'являється, що там, мовляв, цього тижня може бути перемир'я і так далі. Давайте з такого головного питання почну. Цього тижня перемир'я буде чи ні?
Ну, спроба на, вийти на припинення, на припинення вогню з боку С Ш А може бути. У всякому разі, інформація про те, що одночасно, приблизно в один і той же час Уіткофф в Москві, Келлог в Києві, це означатиме, що може бути спроба узгодити дату і час початку припинення вогню. Але це, я б сказав, такий майже ідеалістичний сценарій. Я поки не бачу з боку Росії готовності до припинення вогню. Ну, судячи по офіційних заявах Путіна, що він не збирається припиняти бойові дії, поки Україна не виконає ультиматуми і так далі. Ну і крім того, треба розуміти, якщо саме зараз, до восьмого серпня, Путін буде виконувати настанови Трампа, його ультиматуми, то Трамп буде виглядати як переможець, Путін як лузер, як програвша сторона. Це буде з його боку очевидний прояв слабкості, навіть приниження перед Трампом. І е, оце головний аргумент на користь версії, що Путін не погодиться на виконання ультиматуму Трампа. Інша річ, що е, оце більш вірогідно, Путін може пообіцяти Уіткоффу, що да, давайте, він же сказав, от коли був коментар, коли вони разом з Лукашенком були на Валаамі, що, мовляв, він не проти закритих розмов, навіть не переговорів, а розмов. Ну, це такий натяк, що давайте відновлювати переговори в закритому режимі, а там подивимось. Він може теоретично, знов-таки, поки що це маловірогідно, але може теоретично погодитись на те, що тема припинення вогню, вона може обговорюватись зараз, наприклад, на переговорах в Стамбулі, а паралельно в контексті переговорів з американцями вже в закритому режимі. Такий варіант можливий. Це з точки зору тактики, мовляв, я не зараз не буду припиняти вогонь, але це складна процедура, давайте про це домовлятися. І ми можемо домовитися, але пізніше. А ви маєте зробити теж кроки по деескалації, наприклад, не вводити проти нас якісь додаткові санкції. Такий варіант цілком ймовірний. Може бути варіант, коли почнуться або переговори, або теоретично навіть можна домовитись про поетапне припинення вогню. І перший етап, наприклад, припинення вогню в повітрі. Теж, на мій погляд, це маловірогідно, але теоретично цього виключати не можна, якщо Путін погодиться на такі пропозиції з боку американців. Тому е, моя суб'єктивна точка зору, я не очікую е, припинення вогню вже зараз, вже найближчі дні. Теоретично це можливо, практично мало, малоймовірно. Але може бути початок переговорів про припинення вогню, можливо, не зараз, а трохи пізніше.
Пане Володимире, чи от довкола новини про візит Ердогана багато, ну так би мовити, вибачте на слові, шуміхи. Чому? Тому що турецькі ЗМІ, причому це авторитетні ЗМІ, підкреслюю. От, ну, я от скільки там в політичній журналістиці, ну там мало коли вони помилялись, саме турки. І от е, пишуть, що Ердоган планує візит до Києва. Сьогодні цю інфу спростовує ем, посол Джелял. При цьому вчора з'являється інформація, ну, скажімо так, кулуарна, що Ердоган може вести мирний план. Що він може передбачати? Те, що, до речі, що ви сказали частково, перемир'я в повітрі. І про це, до речі, Лукашенко так натякнув, коли з Путіним вони сиділи в, там, біля яблуньки на лавиці. І, е, типу, от є така історія, що Ердоган може провести пропозицію, яка стосується замороження війни по усім, по, по всіх територіях, окрім Донбасу. Ну, як на мене, дещо там фантастично виглядає. Але, ну, що, що, чого тільки не може бути. Як ви вважаєте, чи має, чи, чи, чи буде Ердоган, чи буде він це пропонувати, чи може бути реалізований цей його план?
Ну, щодо візиту, я більше довіряю нашому послу. Я поясню чому. Тому що е, візит е, в будь-яких умовах, навіть в мирний час, візит іноземного лідера в країну, він узгоджується з керівництвом країни в офіційних каналах і точно е, в контексті цих перемовин завжди посол, наш посол. Тому що саме з ним узгоджують в першу чергу технічні, організаційні деталі і так далі. Тому без посла узгодити такий візит неможливо, просто неможливо. А в умовах війни тим більше. Тому що тут треба, скажімо так, попіклуватися про питання безпеки і так далі. Там є ще одна деталь в публікації, про яку ви згадали. Там йшлося про те, що цей візит має бути для підписання угоди про зону вільної торгівлі, про вільну торгівлю між Україною і Туреччиною. Ну, як правило, такі великі угоди підписуються під час офіційних візитів, а це особливий антураж, особливий статус, урочистість має бути. Тому поки що я скептично сприймаю цю інформацію, але сам витік, скоріше за все, свідчить про те, що в адміністрації Ердогана проробляють такий сценарій.
І тому, да, от про це журналісти отримали інформацію, ну і вирішили зробити з цього сенсацію. Щодо мирного плану, ну, <laughs> можу сказати так, для того, щоб домовитись про припинення вогню, американцям Ердоган не потрібен.
Мгм.
Вони самі можуть це зробити. Я ж кажу, тут достатньо, щоб Уіткофф про це домовлявся, і то, якщо є вже попередні якісь домовленості, що, от Америк... що наприклад, Кремль на це погодиться, от, наприклад, на припинення вогню в повітрі. Да, цей сценарій логічний, раціональний, що так можна рухатись до припинення, припинення вогню, але спочатку треба, ну, домовитися, що це можливо. Далі Уіткофф їде до Москви, Кіт Келлог в Київ, і далі узгоджується час, дата, коли це почнеться, і технічні процедури. Тому що американці можуть контролювати саме припинення вогню в повітрі. Для цього їм Ердоган не потрібний. І інша річ, що треба розуміти, що зараз Туреччина і, безумовно, особисто президент Туреччини Ердоган зацікавлені в тому, щоб за Туреччиною залишився статус головного посередника. Туреччина відчуває, є певна проблема в переговорному процесі. Да, є домовленості на гуманітарному треку про обмін полоненими, але в ключовому питанні просування немає. Тому вони можуть пропонувати певні ініціативи. Да, я це теж припускаю. Але краще, щоб це робилося разом з американцями, щоб це було узгоджено. Про Ердогана я більше припускаю, що Ердоган може бути дуже активним в просуванні своєї власної ідеї, організувати зустріч чотирьох лідерів на території Туреччини. Зустріч Зеленського і Путіна разом з Трампом. Ну і, звісно, Ердоган буде як господар цієї зустрічі, може брати участь в переговорах і так далі. От цей сценарій він точно може просувати, про це може домовлятися і так далі. Але Туреччина цілком може пропонувати і різні компромісні варіанти, зокрема щодо припинення вогню. Я цей варіант теж не виключаю. Тому по <laughs> візиту турецького президента, ну, я думаю, що це можливо. Питання коли і як. Це зараз не головне. Головне зараз от, оця символічна дата восьме серпня, коли закінчиться трампівський дедлайн, дата його ультиматуму. Ну і відповідно, чи буде якийсь результат від візиту Уіткоффа до Москви. Тому подивимось, тут, власне, це все буде вирішуватись в найближчі дні. Буде явний сплеск переговорної активності, буде спроба вийти на припинення вогню. Думаю, що спроба точно буде. А от чи погодиться Путін? Питання відкрите. Поки що, от за е, різними зовнішніми ознаками, поки виглядає, що це мало ймовірно.
Ви знаєте, пане Володимире, мій досвід там спостереження, моніторингу ЗМІ говорить про те, що як тільки загострюється політична ситуація, ультиматум Трампа Путіну треба реагувати, там ще якісь події, які були до цього, передували цьому. Завжди з'являється стаття у виданні Reuters з посиланням на російські таємні джерела. І от поки ми з вами спілкуємось, видання Reuters виходить зі статтею. Я чесно скажу, я з оригіналом не встиг ознайомитись, але ну так же склалося, що у нас є е, там відповідні там технології, які можуть е, пришвидшити процес там засвоєння інформації. Я попросив е, значить, чат джі пі ті скоротити, виокремити головне. І ось що з цього вийшло. Путін має намір повністю захопити Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. Лише після цього Кремль готовий почати мирні переговори, щоб заявити, нібито Росія досягла своїх воєнних цілей. Путін навряд чи виконає вимогу Трампа зупинити війну до восьмого серпня. В Кремлі не хочуть злити Трампа, але вважають захоплення територій пріоритетом. Нові санкції США Кремль вважає болісними, але не катастрофічними. В Москві вважають, що США більше не можуть серйозно вплинути на ситуацію. Є скепсис, що Трамп насправді реалізує обіцяні сто відсотків мит для країн, які купують російську нафту. Зусилля з боку Р Ф зосереджені на створенні враження, що Кремль не проти миру. Реального змісту в переговорах немає, окрім гуманітарних обмінів. Ну і восьме серпня – це дедлайн. Коротше, простіше кажучи, ніякого перемир'я не буде. Путін згоден буде лише сісти за стіл переговорів, чітко написано, після захоплення чотирьох областей. Що думаєте?
Дивіться, одна поправка. Я абсолютно згоден з більшістю цих тез. У мене такі ж відчуття і такі ж оцінки приблизно. Єдине, за столом переговорів Росія вже знаходиться. Вже знаходиться.
Угу.
В Стамбулі переговори йдуть. Тут е, більш коректно сказати, що Путін буде готовий домовлятися. Домовлятися, підписувати угоду про припинення вогню. І то ще будуть питання, теж в залежності від ситуації, а, значить, чи а, вони можуть висувати ультиматуми знов таки, щоб ми взяли на себе попереднє зобов'язання, там, скорочення а, наших збройних військ, збройних сил, там якісь там інші поступки, які стосуються нашої внутрішньої політики, ну, те, що вони називають денацифікація і так далі. Щось подібне може бути, але поки що це теж це програма максимум для Росії. Все залежатиме від конкретної воєнної ситуації. Тому те, що <laughs> Reuters описали, ну да, це російська позиція, поки що, ну і Путін про це, частина цієї інформації, це пряма мова Путіна, тут нема чого дивуватися. Тому я теж скептичний, що саме зараз будуть домовленості. На мій погляд, оцей сценарій – це російський сценарій, це не обов'язково, що саме він буде реалізовуватись.
Навіть один російський колега, прокремлівський коментатор, хоча у нього зараз там є певні проблеми, тому що він ще, я думаю, гроші отримує від Азербайджану, Сергій Марков, він навіть порахував, да, що тими темпами, якими Росія просувається на, на Донбасі, там трошки є перебільшення, ну, їм ще знадобиться там десь більше року, якщо не півтора року, щоб взяти під контроль територію Донецької області.
А, да-да.
А, а що стосується Запорізької, тим більше Херсонської, частини Запорізької і Херсонської областей, там є природний бар'єр – Дніпро. Це ще складніше. А, да, вони можуть просуватися теоретично, хоча зараз серйозних просувань немає. Просування, яке є там протягом там, конкретних днів, протягом місяця, в основному просування в Донецькій області зараз, в основному. В інших регіонах практично просувань немає. Так що тут велике питання, скільки ще часу знадобиться Путіну, якщо нинішні темпи просування будуть збережені, а досвід свідчить, що, ну, скажімо так, не буде такого ж просування постійно. У Путіна є сподівання, що він виграє війну, що ми не витримаємо, ми посипемось всередині. І тоді, да, от тоді він виконає цілі своєї так званої СВО. Поки буде у нього таке, таке відчуття, такі сподівання, він не буде погоджуватись на реальні переговори. І тому я кажу от в усіх своїх таких інтерв'ю, коментарях, тут моя позиція абсолютно не змінилася, я давно про це кажу. До реальних переговорів Москва буде готова тоді, коли, і то не відразу, коли стабілізується лінія фронту, коли буде стабільна воєнна ситуація, коли Кремль відчує, що ну, нема, нема передумов для того, щоб виграти цю війну, нема просування вперед, і то має пройти певний час для того, щоб стало зрозуміло, що це глухий кут, що нема змін в воєнній ситуації. Деякі американські колеги, вони тут нагадують історію з Корейською війною. Там воєнна ситуація стабілізувалася вже наприкінці першого року війни, але ще два роки чекали, були сотні раундів. Не, у нас зараз тільки три раунди переговорів в Стамбулі, ну там у нас, так скажімо так, не дуже часто вони відбуваються, там в кращому випадку раз на місяць. А там частіше були раунди переговорів, декілька сот раундів було. Але коли помер Сталін, змінився президент США, тільки після цього, в п'ятдесят третьому році, домовилися про припинення вогню.
Ну, безумовно, це аналогія історична. Досвід свідчить, не повторюється історія в один, один в один. По-різному воно буває. Не працюють ні корейські, ні грузинські, ні білоруські сценарії там, і так далі. Тут я вже про Джей Пі Морган, да, я дуже скептично ставлюся до цієї публікації сценарію, тому що не повторюється ця аналогія один в один. Точно також ми не Ізраїль, і у нас інша ситуація, ніж у Ізраїлю. Ізраїль не воює з такою країною, як Росія, тому теж ізраїльського сценарію у нас не буде. Ну, то, то вже інше. Так от, так чи інакше, спочатку стабілізація воєнної ситуації, посилення тиску на Росію, що Трамп хоче, поки що не знає, мені здається, як. От проблема в тому, що у Трампа немає конкретного плану. Я думаю, що зараз вони ще визначаються, що робити, як діяти, які самі заходи робити для посилення тиску на Росію. Якщо Росія не буде виконувати цей ультиматум, то доведеться тиснути. Просто для того, щоб показати, що Трамп не лише на словах погрожував, потрібні конкретні дії. сто відсотків мит на Китай точно не буде. По Індії, ну, сто відсотків теж маловірогідно, але судячи з того, що зараз розвивається, в тому числі риторика офіційних осіб США по відношенню до Індії, посилення мит на Індію цілком вірогідно. По Китаю скоріше можуть бути вторинні санкції, по вторинні санкції, але по окремих китайських компаніях. До речі, Європейський Союз зараз теж збирається ввести, судячи з усього, теж такі санкції. Ну, якщо вдасться, якщо вдасться подолати ще спротив Орбана, але теж скоріше буде мова йти про окремі китайські компанії, які продають товари подвійного призначення для Росії, які потім використовуються в російському оборонному секторі. Оце можливо, да. По танкерному флоту можливо взаємодія між США і Європейським Союзом, ну і деякі інші. Можуть бути, от де можуть бути сто відсотків мита, це проти Росії. Інша річ, що там обсяги торгівлі не дуже великі. Тому посилення санкцій цілком ймовірно, а вторинних санкцій, зокрема, але воно буде точковим. От Індія, Бразилія, до речі, теж зараз зручний об'єкт для США. По Китаю складніше. От що вони будуть робити по відношенню до Китаю, це питання відкрите. Тому що Трамп явно хоче домовлятися з китайцями, він не хоче торгівельної війни, як і китайці теж. Але на що зверну увагу? Насправді зараз, і це, до, до речі, актуально для Європи також, вже очевидно, зараз в стосунках між США і Китаєм, між Європою і Китаєм виникає нова глобальна і дуже гостра проблема – рідкісні земельні метали. Тому що Китай монополіст, дев'яносто відсотків рідкісних земельних металів зараз контролює Китай, і є залежність і Європи, і Сполучених Штатів від цих рідкісних земель, рідкісних земельних металів. І от тут треба або шукати і, відповідно, вкладатися зараз в розробку відповідних копалин, Або з Китаєм треба знайти такий гнучкий компроміс, щоб Китай не використовував це як важіль тиску на Сполучені Штати, ну і на Європу також. Так що от я думаю, що найближчі роки ми побачимо ще і тут дуже гострі змагання і протистояння. Ну а також активну роль американців, тому що я думаю, що Трамп, ну, скажімо так, можливо, йому доповідали, тому от і ресурсна угода з нами виникла, що є проблема рідкісноземельних металів, але чим далі, тим більше це стає дуже актуальною проблемою для США, для їх зовнішньої політики, для їх зовнішньої економічної політики. Тому вони будуть дивитися, де, як шукати ці рідкісноземельні метали і акцентувати увагу на цьому. А поки що вони скоріше будуть домовлятися з Китаєм, шукати такі гнучкі взаємоприйнятні компроміси. Але тим не менш тиск на Росію буде. Поки що він не буде таким кардинальним, що він змусить Росію до поступок, але важливо, що цей тиск почнеться. Ну і важливо інше. В рамках тиску на Росію, вже очевидно, це вже анонсовано, будуть нові пакети зброї для України, в тому числі через закупівлю американської зброї європейцями. Це теж не тільки спосіб нам допомогти, хоча й за гроші, але це і спосіб тиску на Росію. Так що от приблизно так може виглядати ситуація після восьмого серпня.
Чи не буде Трамп виглядати безпорадним, коли вже дев'ятого серпня, фактично, коли Путіну плювати на його ультиматум, коли не зрозуміло, що буде з тарифами щодо Китаю, щодо Індії, а ви своє бачення вже щодо цього виклали. І от питання зброї, воно якраз набуває більшої, мені здається, актуальності, тому що в такому разі виходить, що зброя має бути або іншою, або більша в обсязі, або щось має прийти, щоб це ситуацію змінило або вплинуло на цю ситуацію. Ну, тому що Трамп не, не хоче бути, вибачте, лохом. Е, принаймні в моїй голові це так складається. То чи може Трамп вдаватися до більш жорсткіших заходів щодо постачання зброї, аніж це було за попередньої адміністрації?
Я розумію, ну дивіться, ну якщо б Трамп нічого не робив, він би продемонстрував повну безпорадність. А він буде робити, я ж кажу, він продемонструє. Він не завищує очікувань. Він же сам каже публічно, це, до речі, от, не всі, можливо, це помітили, але в риториці Трампа за останні місяці відбулися суттєві зміни. Якщо раніше Трамп казав, от двадцять чотири години, там сто днів, все порішаю, все швидко буде, ні. Зараз по окремих темах і проблемах він дуже стриманий в оцінках і прогнозах.
Він не каже, що я там досягну швидкого ефекту, все буде зроблено. Ні. Там, де він бачить проблеми і що не буде швидкого розв'язання цих проблем, там він достатньо реалістично оцінює ситуацію. І по Близькому Сходу, до речі, зараз, і по відношенню до Росії він відверто каже, що да, санкції буде, будуть, але він не впевнений, що ці санкції дадуть результат. Добре, що у нього є таке розуміння. По зброї. Подивимось. Я думаю, що спочатку, у всякому разі, на перших етапах, я думаю, що буде просто кількісне посилення постачань зброї, збільшення обсягів постачання зброї. І це теж нормально. А от через певний час, ну що, да, тут треба розуміти, що Путін же теж, я думаю, зробить певні жести, що він же не проти переговорів, що він може там, навіть я не виключаю, що він може розпочати і переговори про припинення вогню. А це означає, що не треба перетиск, перетиснути з впливом на Росію, Трамп буде діяти покроково. І він не буде вводити всі санкції там, чи всі можливі способи тиску одразу. Він буде дивитися на ситуацію. Взагалі це стиль Трампа. Спочатку погрози, достатньо жорсткий, іноді агресивний тиск, а потім він готовий домовлятися. І він з Росією змушений буде домовлятися, як і Росія з Трампом теж. Не тільки по Україні. А там є ще декілька, насправді, дуже актуальних тем. До речі, актуальних там деякі теми для Європи теж, які мають безпекове значення. Ну, наприклад, минулого року, ні, наступного року закінчується термін дії договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Цей договір зараз призупинений Росією, але, ну, формально Росія його виконує. Тут є ще і тема Китаю, але тим не менш, про це треба буде домовлятися, тому що це дуже актуально для міжнародної безпеки, для обох країн, а тут ще й тема Китаю, а можливо, тут треба буде до цього договору підключати там і Великобританію, і Францію, тобто ядерні держави. Подивимося, як воно буде, але ця тема точно буде предметом переговорів. Зараз от, у відповідь на те, що Трамп голосно заявив, що два атомних підводних човни будуть спрямовані до берегів Росії, росіяни так публічно сказали, що вони скасовують мораторії на розміщення ракет середньої дальності в Європі. Ну так фахівці знають, що насправді цей мораторій вже давно не працює. Трамп вийшов з цього мораторію ще в перше своє президентство. А чому вийшов? Тому що Росія не виконувала. Вони свої «Іскандери» розміщували в Калінінградській області. Розмови про розміщення ракет і навіть тактичної ядерної зброї в Білорусі йдуть з минулого року. Ну тому про що йдеться?
Це такі погрози, але насправді це теж предмет переговорів на майбутнє. Між іншим, я нагадаю, коли Путін погрожував орешником, так званим, ще наприкінці минулого року, він згадував оцей договір про ракети середньої дальності, тому що росіян розміщення американських ракет середньої дальності біля російських кордонів хвилює набагато більше. Тому що це ж підльотний час, він набагато ближче зараз. Москва ближче до кордонів з країнами НАТО, ніж російські ракети середньої дальності до Вашингтону чи Нью-Йорку. Так що тут насправді дуже непроста ситуація. І що важливо для нас насправді, і на це звертають увагу зараз і американські коментатори, якщо раніше були сумніви відносно того, що Трамп може вийти з переговорів, зараз, у всякому разі на найближчу перспективу, ми бачимо, що ситуація змінилася. І для Трампа питання номер один в стосунках з Росією. Спочатку припинення війни, потім все інше. От я не знаю, як надовго буде у Трампа така позиція, але зараз це очевидно. І в Кремлі це теж розуміють. І це теж буде впливати на їх позицію. Тому Росія буде демонструвати, безумовно, великий державний гонор, що вони не виконують ультиматуми, вони самі їх висувають, але вони не будуть спалювати всі містки контактів з Трампом, не будуть спалювати всі переговорні містки. Навпаки, просто вони їх будуть переводити в закритий режим. От як сказав Путін, розмови, да, так, щоб да, не було сторонніх очей, да, от там вони будуть розмовляти. Так що, на жаль, буде зберігатися, ну, як мінімум, найближчі місяці, ну, скоріше за все, як мінімум до кінця року, ситуація і війна, і переговори одночасно. Це те, що і було і раніше. Але ситуація змінилася з боку США. І для нас це вже добре, що американці не будуть спокійно на це реагувати, вони будуть посилювати тиск на Росію, зокрема і через постачання зброї для України. Щодо зміни якості зброї, я не виключаю, можливо, не відразу. Я думаю, що це може бути пізніше. Якщо Трамп буде бачити, що Росія не хоче домовлятися, що навпаки вона посилює бойові дії, ну тоді, от тоді я не виключаю, що може бути постачання далекобійної зброї для України з дозволом бити по території Російської Федерації. Не тільки там по Криму, по окупованих територіях України, там, де є російські війська, але і по <laughs> канонічній міжнародно визнаній території Російської Федерації. Такий варіант теж можливий. Поки, я думаю, Трамп цього робити не буде, але якщо Росія буде продовжувати свою агресію, ну тоді я думаю, що вони спочатку попередять росіян, що ну раз так, то ми дамо українцям більш ефективну, більш далекобійну зброю. Тому, можливо, не відразу, але я думаю, що такі зміни в постачанні американської зброї для України можуть відбутися.
Пане Володимире, хочу подякувати вам за це інтерв'ю. Спасибі, що завжди для нас знаходите час. Ваша експертиза надзвичайно цікава. Завжди традиційно підкреслю. Бережіть себе, будь ласка, до наступної зустрічі.
Дякую, на все добре.